Аби розповісти учасникам АТО про Центр вторинної правової допомоги, до Тисмениці приїхали голова обласної асоціації учасників та ветеранів антитерористичної операції Тарас Шпук та керівник центру Володимир Ковальчук.
Часто земельні пільги, компенсаційні, соціальні, різні плани, юридичні плани. Я є для того, щоб зараз, можливо, поспілкуватися на тему юридичного характеру, які будуть виникати, я готовий відповісти на ті питання.
Питань дійсно було багато. Це і обіцяна грошова допомога, і земля, і соціальні виплати. Часто учасники АТО просто не вимагають того, що їм належить, через брак часу і коштів. Тому Центр надання правової допомоги має на меті сприяти у вирішенні таких проблем – від юридичної консультації до адвокатських послуг.
Я вважаю, в даний момент, в даній ситуації вони дуже надзвичайно потрібні, тому що всі земельні, починаючи з земельні питання, там комуналка, там покращення житлових умов, виділення якихось, виділення квартир, вони теж потребують такої юридичної такої консультації, бо не кожен воїн, він розуміє, що йому потрібно, що йому належить за пільгами, які дає держава, і що йому потрібно для цього зробити, щоб ці пільги отримати.
Обласна асоціація учасників та ветеранів АТО співпрацює із Центром надання правової допомоги усього місяць та за цей час уже встигли вирішити чимало проблем.
Цими виплатами до Дня перемоги, що хлопці вже зверталися і навіть будуть судові позови, в чому центр їм всім допомагає, вторинної юридичної допомоги, і, можливо, буде як адвокат їм сприяти у цих судових позовах.
Тиcмениця – це перше місто, у якому презентують центр, каже голова обласної асоціації учасників та ветеранів АТО Тарас Шпук. З такими ж візитами вони планують відвідати і інші районні центри області. Віталія Васильчук, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.